У п'ятницю 16 вересня в Україну прийде довгоочікуване потепління. На півдні повітря місцями прогріється до плюс 30 градусів. Однак протягом дня на всій території країни можливі періодичні дощі. На Полтавщині хмарно з проясненнями, місцями дощ. Максимальна температура повітря плюс 24 градуси, мінімальна плюс 11. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вдень можливий дощ. Вночі температура опуститься до плюс 14. Світлої пори доби підвищиться до плюс 24 градусів. Найтепліше 16 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1994 року – плюс 30 градусів. Мінімум 1953-го – плюс 1. Доброго ранку п'ятниці. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.